Говоримо про ситуацію на Запоріжжі. Про це дізнаємось з начальника Запорізької обласної військової адміністрації Юрія Малашка. Він з нами на зв'язку. Юрію, вітаю. Давайте поговоримо про події останньої доби в вашому регіоні. Будь ласка.
Доброго дня вам. За останню добу ворог наніс по нам 80 ударів. Це артилерійські удари 78 і також з СРЗВ. Здебільшого це удари по лінії розмежування, по лінії фронту, тобто Оріхів, Гуляйполе і так далі. На щастя, ніхто із цивільних людей не постраждав, тільки страждали наші цивільні об'єкти, домівки.
Скажіть, будь ласка, які наслідки, чи багато роботи у комунальників в зв'язку з цими зруйнуваннями і наскільки швидко така робота робиться?
Якщо говорити про лінію розмежування, то в деяких домівках просто немає сенсу нічого робити, а в деяких, де люди проживають, то все, що необхідно, то надається і допомагається в відновленні або консервації таких будинків.
Юрію, ще хотів запитати, чи триває зараз евакуація людей, які хочуть виїжджати з населених пунктів, які знаходяться поблизу з лінією фронту?
Так, ми кожного дня ці процеси у нас відбуваються. Більш того, керівники громад разом з поліцією об'їжджають всі домівки, де ще знаходяться люди, особливо сім'ї з дітьми, і пропонуємо якомога швидше виїхати з міста, з-під обстрілів.
Ще, Юрію, питання стосовно ситуації на окупованих територіях. Що вам відомо про те, що там відбувається? Зрозуміло, що багато мешканців Запоріжжя, на жаль, є під владою окупантів. Що відомо про те, в яких вони зараз умовах живуть?
Ну, умови не самі хороші, але знаємо таку інформацію, що вони все роблять для того, щоб від лінії фронту або від таких місць вивести людей подалі, тим самим зайти до домівок або пограбувати, або ще що зробити. Є така інформація, що вони продовжують надалі свою паспортизацію будь-яким чином. Наприклад, в Бердянську вони перейшли на російську якусь там інформаційну систему, яка приймає тільки паспорти Російської Федерації, більше ніяких. Тому ситуація дуже критична в тому числі.
Дякуємо дуже. Це був Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Далі до інших тем.